За моєю спиною знак штат Монтана. Це значить, що ми поїхали в подорож. Сьогодні ми такою компанією. Сашу ви вже знаєте. Це моя сестра Евеліна, це мій брат Даніїл. Привіт. Привіт, Даніїл. І ми відправляємось в Yellowstone National Park. Якщо мене чути за цими машинами, поїхали.
Йдемо обирати худі.
Ми вже обійшли всі магазини, повернулися в перший.
Що це вже жужмом тут кинув?
Я шукаю розмір.
О, прикольно.
Ми всі, як справжні туристи, закупилися якимись сувенірами. То Евеліна вже навіть вдягла. Easy чи назіс. Відправляємось тепер вже їхати в сам парк. Не знаю, мабуть, зараз погуглимо якісь цікаві факти і спробуємо вам трохи розповісти. На жаль, в національних парках не можна дроном літати, тому всі кадри з дрону будуть так, лише десь з якихось доріг.
Дивись, скільки їх. Просто отам їх ціла купа.
Тільки що стояли майже годину в пробці, ми не могли зрозуміти чому. Виявилось, що просто бізони були на дорозі, і всі чекали, поки вони з неї зійдуть. А вони такі неторопливі, просто стояли, чилили.
Неторопливі.
Отак от. Але у нас була мета сьогодні побачити бізонів, ведмедів і лося. Бізонів вже побачили.
І оленів побачила.
Оленів побачили, але оленів ми і в інших містах бачили. Місцях. А ми хочемо побачити ще ведмедів і лося.
Холодно. Поки зводить.
Не? Да, я попробую теж.
Це скільки їх? Вони усюди, з усіх боків.
Ой.
В таких місцях, в різних парках завжди працює одне правило. Якщо ти бачиш, що всі люди зупинилися десь на узбіччі просто, а не на парковці, і багато машин, це значить, що тобі теж треба зупинятися і дивитися, куди всі люди йдуть, що і на що вони тут стали. Ми побачили, от їхали, тут купа машин припарковані на узбіччі. І ми вирішили подивитися, що тут таке, наче там якийсь viewpoint. Зараз підемо, розглянемо. А тут, до речі, ліс такий, як там на Дніпропетровщині був, звідки я родом. Таке воно батьківщина. Батьківщина нагадує.
Що скажеш?
Дуже цікаво, така дуже блакитна вода. І прям видно, як воно там бурлить. Тобто воно реально, ну, це кров.
Ага.
Very beautiful.
Ми такого ще не бачили в своєму житті.
Так, ну що, наближаємося до головного місця тут. Це гейзер, який називається Old Faithful. Б'є він десь з проміжком від години до 1,5 години щоразу.
Б'є, кого б'є? Виверження.
Виверження. От тут вже напис, що він тут. Оцей. І. Фух, написано буде в 2:59, зараз 2:55. Будемо дивитися. Зараз вам покажу його.
150. There you go. There you go. Ooh, any higher. Any higher.
Все?
Зараз вони спробують почати цю аплодисменти гейзеру. Зараз, чекай, чекай, ні, хай він закінчить. Коли закінчить. Давай, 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 давай. Все, люди розходяться всі. Так от ми сидимо, спостерігаємо це виверження вже, мабуть, хвилини півтори. Так гарно.
Факт з Вікіпедії. Понад 300 діючих гейзерів у світі знаходяться саме в цьому парку.
Отак от. Але не всі з них прям випльовують отак воду. Багато з них просто булькають.
І 300 – це половина з усіх, що існують взагалі в світі. Їх 600 і 300 з них в цьому парку.
Таке от цікаве місце. А там воно бізони гуляють. Там десь ще один рожок. Цікаво. О. Здається, що. О, а ні, він все не закінчився, вже хвилин 7, мабуть. Або. Ух, йо! Він тільки сильніше стає. Класно.
І це не найвищий. Не найвищий. А найвищий теж знаходиться тут. Але ми загуглили, і останнє виверження було 53 дні тому, і типа не можна передбачити, коли буде наступне. Not today.
Через 2-3 тижні. Ми тут ходили, ходили і знайшли якогось бігбоя. Лежить тут від нас, мабуть, метрів за 15. Я відео.
Приїхали на ще одну якусь локацію. Це називається Grand Canyon of Yellowstone National Park. І тут, коротше, реально такий каньйон. Я не знаю, скільки там глибина. Я думаю, метрів 400.
Ну, дуже гарно. Там десь падає водоспад, десь там, де не видно, і тече річка. Ну, дуже гарно.
Oh, it's creating a rainbow.
Неймовірно красиво. Навіть не знаємо, що розповідати, просто треба дивитись кадри.
Так. Вже майже 7 вечора, ми потрошку будемо вже відправлятися далі. До речі, ми не сказали, що насправді майже цей парк майже повністю в штаті Вайомінг знаходиться, бо ми почали відео, показуючи, що ми біля Монтани, але це взагалі в Вайомінгу. Ми там в Монтані взагалі були трошки чуть-чуть. І зараз вже будемо виїжджати з парку і будемо їхати на північ, в бік Монтани, так, бо назад ми хочемо не такою ж самою дорогою їхати, як ми сюди їхали, а трошки інакше, щоб було цікавіше.
В Монтану. <laughs> Але ж ніхто не знає, якою дорогою ми їхали.
Мрія здійснилася. Подивіться, що ми знайшли. Ціла родина. А ми вже так відправлялися на виїзд, і я так думав, що може вже не зупиняться, а потім бачимо люди, купа машин стоїть. Одразу бачимо бізон, думаємо, та бізони ми вже бачили, їх тут так багато, вже, мабуть, 1000 бачили. А потім бачу, ці стоять. Так, дві галочки з трьох. Бізонів побачили, ведмедів побачили, і те, і те вперше в житті. Лишилося знайти лося. Додаємо в перелік ще такого оленя з рогами. Це якийсь самець, мабуть. Але я не дуже розбираюсь, може це і у самок є рога. Але цікаво, такий величний він. Хтось йому вже сигналив. О, там воно малий стоїть з вашого боку.
Угу.
Ходить щось.
Привіт. Позує.
Скажи паляниця.
Довгоочікувана їжа після <laughs> такої довгої поїздки.
Перець і пармезан.
Так, ну що, ми тільки що заїхали поїсти якусь overprice піцу, яка на смак і на вигляд була, наче вона просто розморожена, але нічого. Коли ти голодний і інших варіантів нема, то це топ все одно. Будемо їхати. Нам лишилось їхати 4,5 години до міста Місула в штаті Монтана, де ми будемо зупинятися на ніч. І, мабуть, завтра трохи ще покажемо просто, що таке подорожувати машиною по Америці. Так, не до кінця.
Travel сніданок.
В дог-паркі. Вона гаряча? А, да, гаряча. Ми приїхали в місто Кур-д'Ален. Це на півночі Айдахо. Тут велике озеро, яке так само називається. Ну, коло озера багато міст, але це, мабуть, найбільше. І тут такий туристичний курорт, да, такий серйозний.
Курорт.
Сюди люди, воно ми бачили тільки що на бізнес-джетах прилітають. Тут все таке fancy. О, воно диви, літак на воді стоїть. Дуже прикольно.
Ага, зараз покажу.
Ми майже доїхали додому, нам лишилось ще десь 2,5 години. Цього, мабуть, не буде чути через вітер.
Та буде.
Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Можливо, в наступні 6 місяців ми ще одне відео <laughs> зробимо.